Метафоричний хмар-арт, засновник цього напрямку в мистецтві Борис Кононенко зі Станиславова, на рахунку якого вже півтора десятка персональних виставок. Мінливість образів, які швидко зникають, стала основою мистецтва з хмар. Однак пильної уваги цього автора вартує загалом усе, над чим за допомогою сонця, вітру й дощу попрацювала природа. Митець називає себе антиабстракціоністом, адже перетворює звичні й непомітні на перший погляд форми у візії з новим змістом.
Я бачу їх тисячі, навіть сотні тисяч, але відбір, тому що повинні бути значимі образи, які інколи вкладаються в історію або в якусь літературу, або на, на, на обличчі психологія повинна бути якась. Абстракція перетворює реальність у пляму. Я ж навпаки з плям витягую якісь реальні образи. Хоча ця реальність вже буде ніби сюрреальність, от, вже не така, як земна.
Фантастична фанера або ж скорочено фанфан – це один із видів хмар-арту, який зосереджує увагу на світі дерева. Олійні фарби тут без потреби, адже ґрунт для класичного малярства приховує всі особливості основи. Однак в нагоді стають сучасний акрил і давня темпера. Коли мальовнича деревина надто велика за об'ємом, автор пише вже не на ній безпосередньо, як полотно використовує збільшену світлину об'єкту. Через складність транспортування доробків із фанери презентував їх лише десять, решта ж робіт – фотокопії. До речі, експерименти з подарованими природою зображеннями Борис Кононенко разом із групою самодіяльних художників започаткували ще в сімдесятих роках.
В воду капнули кусочок бензину, бензин давав свої кольори, розумієте, і якась така от система була. Потім це було передано на стіну, де затикала штукатурка, там бачили образи на асфальті, в каміннях.
Міфологічно-психологічні Ікар і Дедал, складні переживання у спогадах мавки чи й просто двоє, як гармонія у всесвіті. Сюжети підказують лінії зрізів, або ж поламані шматки фанери, які нагадують альпіністові зі стажем високі гірські скелі. Наступна експозиція робіт Бориса Кононенка міститиме вже значно більше напрямків його хмар-арту, які систематизовані у схемі. Цю виставку автор презентуватиме дванадцятого вересня у Музеї мистецтв Прикарпаття.